Яке цікаве та непередбачуване життя. Маємо чотири вимірюючих пристрої. Три лінійки та один кутник. Лінійка метрова, радянська, ГОСТова. Лінійка півметрова фірми Толс, років 15 їй приблизно. Недавно куплена лінійка в канцелярії для школярів 30 см і кутник. З Епіцентра, перевірений, точний. Які претензії в мене до цієї маленької лінієчки? Випадково звернув увагу, що вона бреше в міліметраже приблизно до 1,5 міліметра. Це перше. Друге, вона просто на очах зникає, тобто витираються ділення, цифри. І через якийсь час у вас не буде лінійка в руках, а буде якась кусок бляхи якоїсь непотрібної. Тобто, купляючи подібні речі, якщо не хочете мати проблем з вимірюванням, перевіряйте, тріть пальцем, чи не будуть зникати оці всі ділення. І перевіряйте, якщо маєте таку можливість, на точність.